Тепер переживати за те, що ваш телефон розрядиться у найнедоречніший момент, немає потреби. Головне – мати USB-провід, знайти ось таку лавку, і ваш телефон зарядиться за кілька годин. Єдину в Івано-Франківську вуличну зарядку «Аппі» розробили троє студентів-юристів та школяр. Заряджає телефон акумулятор, який працює за рахунок енергії сонця, що дозволяє працювати за будь-якої пори року та часу доби.
На жаль, це обмежено, тільки двоє людей при ТС. Люди можуть чергуватися, одні заряджають, інші сідають і, в принципі, так багато людей може прийти через зарядку буквально за весь світловий день і навіть вночі заряджати, тому що всередині є акумулятор, який забезпечує наявність, ну, верніше, можливість заряджати 24 години на добу.
Андрій Кулик каже, коли засновував цю вуличну зарядку, думав, що вона унікальна, проте виявилось, що у Європі є схожі. Розробка проекту тривала 3 місяці, а найскладніша технічна частина лягла на руки наймолодшого члена команди – 14-річного школяра. Його завданням було захистити зарядку від пошкоджень та вандалізму.
Саму лавку було нескладно обладнати, тому що вся сонячна батарея складається з кремнієвих стержнів, які знаходяться всередині самих панельок. І самою головною частиною було захистити саму сонячну батарею від пошкоджень, щоб, наприклад, якщо діти на неї почнуть скакати, щоб вона не тріснулася і не пошкодила.
Сама панель захищена органічним склом товстим, тож вона не боїться пошкоджень. USB-гнізда, вони достатньо міцні, але якщо вже знайдуться дуже такі люди, які захочуть їх пошкодити, то не проблема їх замінити. Ми передбачили це, заміна триває буквально 15 хвилин.
Вартість такого проекту – 9 тисяч гривень. Гроші надала платформа «Тепле місто», адже проект вуличної зарядки «Аппі» обрали одним із кращих на конкурсі «Міські гранти».
Заявка була якісною, проект був добре описаний. І за рішенням експертної комісії хлопці стали однією із п'яти команд переможець конкурсу.
Лавка-зарядка наразі єдина в місті. Вона знаходиться у самому центрі. Чи збільшиться у майбутньому кількість таких вуличних зарядок, наразі невідомо. Ліліана Хомишин, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.